Чи слідкує він за вами в соцмережах? Давайте будемо дивитися, чи слідкує він за вами в соцмережах. Загадайте, будь ласка, свого партнера, щоб ми могли зробити на нього розклад, подумайте про нього. І ми подивимося, який він. Який він чоловік. В режим очікування увімкнув, понімаєте, ви з ним спілкуєтеся дуже мало. Дуже мало, але спілкування є. Це не про те, що спілкування повністю завершено, що він від вас відгородився. Ви можете сидіти і чекати його повідомлення, він пише, пише по чуть-чуть, і більше сидить і чекає, поки щось зміниться, поки ви там дасте йому якийсь знак, що у вас можуть бути стосунки. Майте на увазі, тут паж, тобто людина не впевнена в собі. Він назовні може показувати що завгодно. Йому може бути сорок, п'ятдесят, тридцять, двадцять років, це не важливо. Але всередині він не впевнений в собі. Давайте, чи слідкує він за вами в соцмережі, чи дивиться він ваші історії, чи дивиться він. У нього канал налажений вже давно, ви розумієте? Да, він, якщо ви думаєте, що в якийсь момент він перестав за вами слідкувати, ні, це неправда. Причому це людина, яка може бути одружена, у нього є дружина. Ви з ним там або переписуєтеся, або ви там вже розійшлися і у вас просто якесь там спілкування. Ви одру... Він одружений і він хоче з вами знову бути разом. Він вас покидати не хоче і однозначно він за вами слідкує. Але в мене, чесно, таке враження, що не тільки він слідкує. Тобто його дружина, вона... А ну давайте, я права? Да. Його дружина, вона може здогадуватися, хто ви, і також за вами слідкувати.